В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, якщо задатися питанням, скільки часу тривало від моменту хрещення Ісуса Христа і до Його розп'яття, можемо сказати, що цей період тривав яких 3 роки. Тобто оця ця епопея не була аж така дуже тривала. Лише в Євангелії ми читаємо щоразу, і нам здається, що це було довго і тривало. Як бачимо, що ні. Ось Господь Ісус Христос охрестився, і в часі Його хрещення злинув на нього Дух Божий, як голуб, і пролунав голос із небес: «Це Син мій любий, якого я вподобав». Це був глас Небесного Отця. Якщо ми підемо трохи далі, ми пригадаємо собі, як Господь Ісус Христос виганяв бісів і сказав до нього спокусник: «Благаю тебе, не муч мене, я знаю, хто ти, ти святий Божий». Це говорить про що? Це говорить про те, що сатана признається, що він знає, хто це є Ісус Христос. Це є Божий Син. І ми не можемо заперечити, що тоді, коли лунав голос із небес, вказуючи, хто є Ісус Христос, цього не чув і не знав сатана і спокусник. І ось буквально Христос прийшов з Йордану і пішов у пустиню. Постив 40 днів і 40 ночей, і приступив до нього спокусник і його спокушав, знаючи, хто це є. Господь Ісус Христос конкретно говорить: І каже, хто це є диявол. Він брехун і батько брехні. І правди в нім нема, каже Христос, бо правди він не тримався від початку. Коли говорить брехню, він зі свого говорить. І от сьогодні, коли ми читаємо оце святе Євангеліє, ми прочитуємо оцей момент, де спокусник говорить до Ісуса Христа: «Я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана, я даю її кому захочу». Ніхто не передавав сатані жодної влади ані слави. Він це присвоїв собі сам. І є брехуном. І коли говорить оці слова, він себе виявляє. Звернімо увагу, які спокуси застосовує спокусник. Господь Ісус Христос постив 40 днів і 40 ночей як людина. Тобто Він кволий, Він є ослаблений, отже, Він є змучений. І, власне, тоді до нього приступає спокусник і спокушає Христа. Так само і до нас Він приступає, коли ми є кволі, коли ми є втомлені, коли ми є змучені, а особливо, коли ми є не наповнені Божою благодаттю, бо наша кволість як християнина полягає у тому, що ми є розвільнені, ми є розслаблені, коли від Бога віддаляємося. Бо тоді приходить спокусник і спокушає людину. Поза тим бачимо, які засоби пропонує, які спокуси пропонує сатана, покушаючи Христа. Показує владу і славу світу. Каже, оце все я дам тобі, як ти впадеш ниць і трошечки мені поклонишся. Але з малого починається велике. Тому постава християнина має полягати, як Христос повчає, своєю поставою. Не можна хилитися перед спокусником. Ми щодня вшановуємо когось із святих людей.
Це часто є мученики. Вони не схилилися перед спокусником, перед дияволом. Вони усунули всі спокуси, пішли на смерть для того, щоб <clears throat> прославити Спасителя. Тому наше життя нічим не відрізняється від життя наших попередників. І той самий спокусник, і ті самі спокуси, лише ми є інакші. Ми стали ліберальніші до спокуси і до гріха, і відтак отримуємо болючі удари, які від Бога не походять. Бо, приймаючи спокусу, грішимо, ми самі себе наражаємо на прикрі моменти, бо це є результат спокуси, результат гріха. Божа благодать, повчає церква, є конечною до спасіння. Тобто без Божої благодаті ніхто з нас не спасеться. Що це є Божа благодать? Це є Божа сила, це є Божа опіка, це є Божий провід, де вона дається через святі тайни. Це, зокрема, і сповідь, і святе причастя. А як вона тратиться? Через гріх. Тому Господь повчає, скільки разів упадеш, устань і спасешся. Тому часта сповідь нас провадить до спасіння, і часта сповідь нас остерігає перед спокусою, наповнюючи благодаттю. А там, де є присутній Господь, там спокусник не має доступу. Тому розуміємо те, що є речі у житті, якими не можна нехтувати абсолютно, цілковито. Це є спокуса. У духовному житті дрібниць немає. Так само в нашому упадку дрібниць немає. Бога триматися – це є найважніше. З Богом жити – це є, скажімо, поважно і пожиточно. У Бозі спасатися – це є конечно і остаточно. Тому не нехтуємо собі спокусою, уникаймо гріха, чинімо Божу правду і не слухаймо обманців, тому що ми чуємо, хто є обманцем. І хто обману чинить, той йому сприяє. Тому хай оця наука Євангельська у нас буде пожиточною і корисною, що ми до себе її застосувавши, отримали Божу благодать і у ній спаслися. Слава Ісусу Христу!